Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас із Маковієм і запрошую долучитися до захисту всіх українців і України від війни, від росіян. Буде так. Я запалюю ці свічки і ставлю захист Україні і українцям. Буде так, буде так, буде так. Усім українцям міцний захист. Вищі сили нам у поміч, Маковія нам у поміч. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Україну, українців від війни. Вищі сили, поможіть. Тином вогняним, непорушним, захист Україні вершу, ворогів крушу, на ворота сталеві замикає, лихтарем каменем підпирає, не опівдні, не опівночі. Ворогам Україну не дістати та старцем молебнем її не піймати, в могилину не покласти, а самим поздихати, так тому і бувати. Зачиняю, запечатую тіло українців і Україну від ворогів і негідників, від колдунів і кривдників, від слів замовних, від прокляття чорного, від ножа і сокири буде захист міцний. Хто думки чорні про Україну має, над тим хмара нещастя зависає. Хто словами лихими обмовить, того не один батюшка не одмовить, то рукою замахнеться, потому сльоза гірка пролється, вся злоба на ньому ж і зійдеться. Слів моїх не перебити, не перекрити, не відкупити і не зняти, во віки вічні не змінити. Дві стріли в одну зберу на ворогів України, українців запущу, їх же силу проти них оберну. Як ви між собою збиті, так і вороги України. Українців мною побити, силою вогню заклинаю, словом своїм велю бути та здійснитись, звершитись і закріпитись. Нехай усіх ворогів вогняний тин спалює та шкоди зробити Україні не дає, та до України не пускає. Відтепер силі ворожій не бути, а в пекельному котлі згинути. Злобу вашу вам повертаю, полум'ям величним, незгасимим вам випалюю, а те, що вогонь не спалите, вогонь ворог на себе забере, сила лиха, на зворіт іде, димом по вітру, тінню по сліду, хоч у домі, хоч під землею, кривдника знайде і всі його образи назад поверне, як свічки догорять, так здійсниться, воля моя непорушна, вічна і нікому не дана її зняти. Буде так, буде так, буде так. Маковія нам у поміч, прошу захисту міцного, буде так. Так і буде.